Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо одну із важливих категорій дієслова – це вид дієслова. І зараз ми з вами дізнаємося про те, як відрізняти недоконаний вид від доконаного виду дієслів, ось які цьому сприяють підказки, і потім поговоримо про те, яким чином утворюються видові пари. Отже, як ви бачите на своєму екрані, є два види дієслів – дієслова недоконаного виду і доконаного виду. Дієслова недоконаного виду означають незавершену, незакінчену, необмежену в часі дії і відповідають на питання, зверніть увагу, в питаннях немає префікса «з» в дієсловах. Що робити, що робив, що роблю, що робитиму, що буду робити і так далі. Наприклад, що робити – співати, що робити – радіти, що робити – сяяти. Дієслова відповідають на питання, що робити, питання інфінітива, немає в цьому питанні префікса «з», ми з вами сміливо ці дієслова віднесемо до недоконаного виду. І як ви вже самі бачите із запитань, недоконаний вид працює з формами минулого часу, що робив, що робила, що робило, що робили, теперішнього часу, що роблю, що робимо, що робиш, і майбутнього часу, що робитиму, що робитимемо, що буду робити, що будемо робити і так далі. На відміну від дієслів недоконаного виду, дієслова доконаного виду означають дію, яка вже завершилася, якщо йдеться про минулий час, або таку дію, яка буде колись завершена у майбутньому часі. Одразу виникає запитання, а де ж дієслова теперішнього часу серед переліченого? Минулий почули, майбутнє так, а теперішнього часу немає. Давайте пригадаємо, що в теперішньому часі дієслова означають таку дію, яка відбувається у момент мовлення про неї, тобто збігається момент мовлення і сама дія. А у нас так неможливо, тому що доконаний вид – це дієслова, які означають завершену дію. А у нас дія ще триває в теперішньому часі, тому збігатися такі категорії не можуть. Відповідають на питання, що зробити, що зробив, що зроблю. Тобто, якщо ми порівняємо питання недоконаного виду і доконаного виду, то одразу видно, що у питаннях доконаного виду у нас з'явилося у дієсловах префікс «з». Що зробити – зустрітися, що зробити – здивуватися, що зробити – прийти. Дієслова відповідають на питання, де є в дієслові префікс «з», «з» завершена, закінчена, одразу підказка вже є. І, як ми звернули увагу одразу, доконаний вид у нас оформлює форму минулого і майбутнього часу. Теперішнього часу дієслова доконаного виду мати не можуть. Це вже якраз підказка. Будете розбирати на майбутніх уроках наприклад, дієслово як частину мови, і тоді, коли ви визначите вид, вже буде зрозуміло, що якщо це дієслово доконаного виду, то ну, ніяк у вас не може бути форма теперішнього часу. Видові пари. Саме слово «пара» вже дає нам підказку, що повинно бути два слова, у нас буде два дієслова. Одне з цих дієслів повинно бути недоконаного виду, а інше доконаного виду. Тоді це пара. Як утворюються видові пари дієслів? За допомогою префіксів і суфіксів. Тобто додаємо префікс, утворюється дієслово доконаного виду. Змінюємо суфікс, утворюється дієслово доконаного виду. Наприклад, читати, що робити, недоконаний вид. Прочитати, що зробити, доконаний вид. Ви можете інший префікс взяти, будь-що, наприклад, перечитати, зачитати, дочитати і так далі. Писати, що робити, недоконаний вид, написати, переписати, підписати, списати, доконаний вид. Головне перевірити одне дієслово недоконаного виду, друге дієслово в парі доконаного виду. І навпаки, якщо ваш, в вашому завданні першим іде дієслово доконаного виду, тоді ви до нього дописуєте дієслово недоконаного виду. Ці два способи більш поширені, ніж інші. Третій спосіб – це чергування звуків, голосних і приголосних в корені дієслів. В п'ятому класі вивчалася ця тема, я думаю, що ви обізнані в цьому матеріалі. Приклад. Перемагати, що робити? У нас у корені буковка А. Перемогти, що зробити, в корені буква О. Що робити, що зробити. Заряджати, що робити. Зарядити, що зробити. Д, Дж. Чергування приголосних, яке характерне для форм дієслова. І ті способи, якими, ну, дуже рідко у нас можуть утворюватися видові пари, але все одно ми з вами повинні про них згадати. Зміна наголосу, наприклад, якщо б у нас тут не було зараз нічого позначено, то ми б і навіть і не дізналися про те, що це різні дієслова, які, різні форми дієслова. Ось, викликати. Наголос падає на передостанній склад, і це дієслово недоконаного виду. Викликати, наголос змінився, у нас на перший склад перейшов і утворилося дієслово доконаного виду. І вкрай рідко ми використовуємо такий спосіб утворення видової пари, як зміна кореня. Тобто у нас дієслово іншого виду буде з іншим коренем. Ловити, що робити, це недоконаний вид, і піймати, що зробити, це доконаний вид. Ось такі п'ять способів творення видових пар. Ми з вами їх розглянули. Це, звичайно, трошки складніше, тому що ось тут дуже багато тем переплітаються. Ну, насамперед, словотвір, тобто якими словотворчими засобами можуть утворюватися з допомогою префіксів, суфіксів. Далі чергування, це ми з вами в фонетиці вивчали, давненько це було, але знову ж таки, нам тут якраз ця тема необхідна.
Ну, далі таких випадків малувато, але все одно трапляються. Про них ми з вами також повинні знати. І ще один дуже важливий момент. Справа в тому, що не всі дієслова в українській мові можуть утворювати видові пари. Є дієслова, які вживаються тільки у формі одного виду, тобто інший, іншу форму ми підібрати не зможемо. Як би ми не крутили це дієслово, як би ми не змінювали це дієслово. Наприклад, тільки недоконаний вид. Що робити? Поважати. Спробуйте покрутити це дієслово, додати щось, змінити в ньому. Ну, можливо, утвориться щось, але це буде не те дієслово, яке ми використовуємо, тобто не те дієслово, яке існує в українській мові. Що робити? Сподіватися, що робити? Розмовляти. І є дієслова точно так же тільки доконаного виду, до яких ми не зможемо підібрати відповідник у недоконаному виді. Що зробити? Схаменутися, що зробити? Стрепенутися, що зробити? Насидітися. Є такі дієслова. Ми про, про них треба пам'ятати. Тепер, розібравши теоретичний матеріал, давайте спробуємо перевірити, як нами засвоєний цей матеріал. Нам треба згрупувати подані дієслова на дві колоночки. Тобто до першої колонки ми з вами віднесемо дієслова недоконаного виду, а до другої колонки доконаного виду. І є ключ у цій вправі. Якщо ми підкреслимо першу букву у кожному дієслові першої колонки, тоді у нас складеться закінчення от прислів'я українського «будь слугою совісті й». Ну, а що після «й», це ми з вами зможемо дізнатися тільки тоді, коли виконаємо завдання. Розбиваємо на дві колонки, недоконане, доконане, підкреслюємо першу букву в кожному дієслові першої колонки, і якщо правильно ми з вами виконали це завдання, складеться закінчення українського прислів'я. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім перевірити разом із нами. Ну, а ми до перевірки. Таким чином ми повинні були виконати завдання, і от із підкреслених перших букв у нас склалося закінчення українського прислів'я. Будь слугою совісті, хазяїном волі. Перевіримо, хизується, що робить, недоконаний, аукати, що робити, збираєте, що робите, якати, що робити, їсти, що робити, нишпорити, що робити, озиватися, що робити, міркує, що робить, в'янути, що робити, обирали, що робили, лоскочуть, що роблять, існувати, що робити. В жодному із питань, які ми з вами поставили до дієслів, першої колонки ви не почули у питанні префікса «з» в дієслові. Значить, дія не завершена, та, яка продовжується, триває.
Що зробили, підготувалися, що зробити, скласти, що зробив, розфарбував, що зробили, розлетілися, що зробимо, підтримаємо, що зробити, загубити, що зробити, глянути, що зробити, заробити, що зробить, розтривожить, що зробили, усміхнулися, що зробити, здійняти, що зробили, затримали. В кожному запитанні, яке ми поставили до цих дієслів, ви почули префікс «з» в дієслові. «З» – закінчена, завершена дія. А таку дію означають лише дієслова доконаного виду. Друге завдання трошки складніше. Завдання, тому що нам треба утворити видові пари дієслів. Перед тим, як ми будемо дописувати дієслово якогось певного виду, нам треба визначити, якого виду те дієслово, яке подане в нашому завданні. Виправити, що зробити, це дієслово доконаного виду. Значить, нам треба дописати дієслово недоконаного виду. Одне дієслово недоконаного, одне доконаного у видовій парі. Виправити, що зробити, виправляти, що робити. І це у нас дієслово недоконаного виду. Подивимося, яким чином ми утворили. Зміною суфікса «и» змінилося на «я», і у нас ще є чергування приголосних в корені слів «в», «вл». Спертися, що зробити доконаний вид, як і в минулому. Значить, нам треба дописати дієслово недоконаного виду. Що робити спиратися? Тут за допомогою чергування голосних звуків в корені. І ми з вами пам'ятаємо, що перед наступним суфіксом «а» у нас без наголосу пишеться «и». Спертися під наголосом «е», тут «и». Колись в п'ятому класі, вивчаючи правопис ненаголошених «е», «и» в коренях дієслів, було окреме правило якраз про це. Наголосити, що зробити, точно так же доконаний вид. І що робити, наголошувати. Знову ж таки, змінився суфікс «и» на «ува» і чергування приголосних звуків с, ш, характерне для форм дієслова. Кривдити, що робити, недоконаний вид. Додаємо префікс, і у нас утворилося дієслово доконаного виду. Що зробити? Скривдити. Зачепити, що зробити, доконаний вид. Тут нам допоможе чергування голосних у корені слова. Зачепити, зачіпати. Чому змінилася буква? Ми з вами знаємо, перед наступним суфіксом «а» у нас змінюються в корені дієслів букви.
Е на И, Е на І, як в нашому варіанті. Ось. І О на А. Брати. Ну, таке дієслово, до якого треба додумуватися. Зробимо підказку. Брати утворить видову пару за допомогою зміни основи, зміни кореня. Брати, що робити, а що зробити, узяти. Ну, взяти у нас теж можливий варіант, але тут перед наступним приголосним після паузи треба У. І показувати, що робити недоконаний вид, і показати, що зробити доконаний вид. Суфікс ува, суфікс а. Тут у нас з вами за допомогою морфологічного способу, тобто за допомогою зміни кореня, зміни суфікса, перепрошую. Отже, видова пара. У нас тут трапилося з вами і зміна кореня, і чергування, і зміна суфікса, і приєднання префікса. Не було тільки зміни наголосу. Головне, що в вашій парі повинно бути, повинно бути одне дієслово недоконаного виду, одне дієслово доконаного виду. Третє завдання. У фразеологізмах пропонується замінити дієслова недоконаного виду доконаним. Ось і потім до цих фразеологізмів підібрати із довідки, така довідка в переплутаному вигляді у нас синонімічні дієслова, які, в принципі, розтлумачують значення фразеологізму. Перше, наводити тінь. Наводити, що робити, і нам треба з вами ось навести. Так, зараз ми проробимо першу частину завдання, а потім вже підберемо, пояснимо. Далі, вилітати з голови, що робити, вилетіти з голови, що зробити. Діставати з-під землі, що робити, дістати з-під землі, що зробити. Кидати якір, кидати, що робити, кинути, що зробити. Не зупинятися ні перед чим, не зупинитися. Давати тягу, дати тягу. І обводити навколо пальця, обвести навколо пальця. Тепер частину завдання ми з вами зробили, замінили дієслова недоконаного виду доконаним видом, ну тепер залишилося тільки підібрати ті дієслова синоніми, якими ми можемо пояснити, розтлумачити значення фразеологізмів. Значить, наводити тінь, ганьбити, соромити, ганьбити, вилітати з голови, І у нас це забуватися. Діставати з-під землі, роздобувати. Кидати якір, зупинятися. Не зупинятися ні перед чим, не лякатися, давати тягу, утікати і обводити навколо пальця, хитрувати, обдурювати. На сьогоднішній момент це все із цієї теми. Сподіваюся, що і теоретичний матеріал був для вас не надто складним, і практичні завдання, які ми з вами виконали, ще раз допомогли вам за допомогою практики, за допомогою дії закріпити теоретичний матеріал, який подавався на початку заняття. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.